Привітик! Мене звати Ксенія і я голова студентської ради нашого коледжу. Сьогодні ми з моєю командою вирішили допомогти тобі трішки при вступі, тому дивись наступні відео та запам'ятовуй наші лайфхаки.
Обирай спеціальність, яка тобі подобається, але пам'ятай, що при вступі діє конкурс. Кількість бюджетних місць обмежена, тому краще обирати дві-три спеціальності, які ближче до ваших вподобань. Наприклад, якщо цікавить світ грошей, то обери спеціальність нуль сімдесят два – фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, та спеціальність нуль сімдесят шість – підприємництво та торгівля. Якщо цікавить програмування, то не обмежуйся спеціальністю сто тринадцять прикладна математика. Можеш також подавати заявку на спеціальність сто тридцять один прикладна механіка за освітньою програмою механотроніка та промислові роботи, де теж вивчають програмування. Якщо тобі цікава механіка або електроніка, то можеш подавати заявки на обидві програмні спеціальності сто тридцять один, а саме механіка та обслуговування верстатів.
Але пам'ятай, що вносити заяви на бюджетні місця та додаткові заяви ти можеш лише до тринадцятого липня.
Обов'язково відвідай консультацію, уважно слухай інформацію викладачів, задай питання, якщо щось не зрозуміло, переглянь сторінку вступника на нашому сайті, там ти знайдеш інформацію з української мови та математики. Так ти зможеш підготуватись до вступних іспитів. До речі, а що чекати в день іспиту?
Не запізнюйтесь на вступне випробування. У цьому році випробування пройде у вигляді усної співбесіди. Викладач буде задавати вам питання та показувати його на бланку з білетом. Ви можете взяти з собою чернетку, якщо вам потрібно буде щось записати або вирішити. Головне, будьте впевнені, не мовчіть, чітко доносьте свою думку. А взагалі, потренуйтесь з батьками. А щодо запізнення, мені треба йти.
Я впевнена, що в тебе все вийде, і вже на початку вересня ти будеш студентом нашого коледжу. А що далі? Далі це вже буде спойлер. Тому підписуйся на наш інстаграм, ютуб та інші соціальні мережі, де ти будеш дізнаватися все першим. Зустрінемось вже у вересні. Па-па!